Виконуємо номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 22 по 24 підручника Алгебра 7 та номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 42 по 44 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Функцію задано формулою y дорівнює мінус 2х додати 7. Знайдіть. Завдання перше – значення функції, якщо значення аргументу дорівнює 5. І друге – значення аргументу, якщо значення функції дорівнює 3. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює 5, аргумент це у нас х, то y дорівнює мінус 2 множимо на 5, додаємо 7. Мінус 2 множимо на 5 – це мінус 10, додати 7 буде мінус 3. І завдання друге. Тепер у нас значення функції дорівнює 3, а потрібно знайти значення аргумента. Підставимо нашу формулу замість y 3 і розв'яжемо рівняння. Для зручності поміняємо ліву і праву частину рівняння місцями. Мінус 2х додати 7 дорівнює 3. Переносимо 7 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус 4. І тепер поділимо на мінус 2. Отримаємо 2. Y дорівнює 3 при х дорівнює 2. Номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 22 по 24 підручника Алгебра 7 та номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 42 по 44 підручника Математика 7 виконано.